Добрий вечір. Хто дивиться мене? Пшиченко Ірина Василівна мене звати. Я проживаю місто Баштанка Миколаївської області. І кого цікавить нумерологія, карти Таро, Ленорман, сучасна поезія, яку пишу я, то я запрошую вас кожного вечора на свій прямий ефір, або не при Фейсбуці, або запис в Ютубі. Сьогодні тема відеоролика – це місяця, це місяць, три місяці вже останні, які я вже я кожного вечора розказую, що означають місяця. Я наголошую на те, що місяць сам, він не просто так людина приходить в той чи інший місяць. Там от тільки часто в місяці буває закриті питання по роду або по кармі. Дуже часто не число, коли показує ваш портрет, пере, не число місяця дня, не число дня народження, де показує ваш портрет, а місяць, де показуються вже там кармічні зав'язки, по родовій лінії. І це ще не глибоко вивчено, але я що знайшла, те і говорю. Можливо, бо мені там написали деякі люди в Ютубі, що це не сходиться, щось не це. Все може і не може зійтися. Все не може зійтися. Треба розбиратись кожну людину, тому що матриця ваша, подивіться, яку матрицю треба тільки на одну людину. Це, це, ну, скільки треба мені рахувати, розумієте, скільки чисел. А я говорю тільки все про одне число, яке стоїть ось. Оце, наприклад, це дата, я пишу дату. Оце місяць, потім я їх додаю, це рік. Потім оце все додається, залишається оце число. Це кармічне число, тобто, що ви повинні зробити, щоб вам стало легше в цьому житті, або щоб вам пробити. Потім я додаю ці всі числа і виходить число душі. Ну, потім ще я там рахую багато математичних е, е, усіляких е, розкладів. І так, хто народився у жовтні? Люди, які народилися у жовтні, це люди м, грошові. Ну, так повинно бути по кармічним їхнім зав'язкам. І їхня основна задача людей, які родилися в жовтні, зберегти матеріальну цінність в роду. Якщо немає, наприклад, можливо, вам передаються якісь будинки, ну, щось, може, якісь коштовності. І задача людей, які народились у жовтні, зберегти те надбання, що подарували або просто перейшло їм по роду пращури. Якщо ці люди нічого не отримали, вони повинні самі в роду е, Набути такі права, щоб коли уходили з життя, у них був вже будинок, і вони теж передали це своїм дітям чи якимсь родичам. Часто бувають ці люди не мають будинку свого. Або якщо і мають, вони при життю їх втрачають. І головна їхня задача по кармічним, тобто по труднощам в роду, це зберегти матеріальні цінності. Тому що число десять, а це жовтень, відповідає за гроші. Ще є таке, що вони прийшли навпаки, ці люди, щоб бути, як наказання, кажуть, у роду, це спустити все майно, яке є. Але основна задача їх по плюсу, тому якщо у вас є діти десятого числа, ви повинні говорити, що вас, ви повинні досягати, що у вас повинен бути хоча б свій, своє житло. І це житло треба зберегти на все життя. Це задача людей числа жовтня місяця. Той, хто народився в листопаді, задача цих людей підвисить свій рід вище, чим він народився. Якщо він народився в сім'ї, де нема, наприклад, вищої освіти, або люди не вчителі, просто якийсь робітничий клас, задача цих людей підвищитись, стати вище на сходинку своїх пращурів, своїх батьків. І прославити свій рід, не про, ну, я не скажу, що це була творчість, а прославити свій рід, маючи вищий статус. У цих сім'ях часто йде, хто родився в листопаді, от, наприклад, я родилась в листопаді. Моя задача – підвищити рід, піти далі, вивчитися. Але в мене можуть бути проблеми з батьками, я постійно з ними конфліктую, тому що вони, можливо, хочуть бачити тебе таким, як ми, а дитина сама хоче ставатися вищою в суспільстві. Хто народився в грудні? Ну, це дивний місяць, я не знаю, я шукала, що це означає. Написано, що, в принципі, ці діти якби батькам нічого не винні. Але там таке стоїть, що вони наскільки що не винні, що вони як відірвані від землі. І часто вони довго не спілкуються з батьками, не мають нічого спільного, все самі. І батьки часто кидають, не звертають увагу на таких дітей, які народилися. Ну, не звертають увагу не в тому випадку, що там не їли, не пили, а їхній внутрішній стан душі і що хочуть ці діти. І батьки часто не звертають уваги на число два, на ті, хто народився в грудні. Ну, так написано. Я не знаю, наскільки це правда. Я, е, якщо за, за числа дня народження я можу сказати, що там дуже багато є правди, то у місяцях якась є така нестійкість чи якась така, я не знаю, у цих знаннях. Але за дванадцяте число написано, що їхня задача, батьків особливо, якщо в них є діти дванадцятого числа, звернути увагу на своїх дітей і спитати, що вони хочуть в житті, а ким би вони хотіли стати. Тому що діти часто самі собі, і там ще таке написано у джерелах, що якщо у вас постійно в роду народжується в дванадцятому місяці, це може бути закриття роду, тому що діти, вони можуть відриватися від батьків, відмовлятися, і тому прослідкуйте це. Напишете, чи співпадає місяці, там може і не співпадати. Але такі є знання, які я знайшла. Дуже багато знань у нас не відкрито, і людям це не, не дається. Для того, щоб ми були як сліпі вівці, щоб ми нічого не розуміли, щоб ми не копалися і нічого не хотіли знати про себе або що це значить. Але все має якесь значення. Просто нам кажуть, ось ми вам сказали, що так треба, хтось там сказав нам, вірте цьому. А люди не копаються, не знають. Я стараюся щось знайти для людей таке, щоб вони хоча б трохи знали про себе і не малювали ілюзії, а чому так стається. В кінці ефіру я погадаємо, як кажуть, або зробимо прогноз на три карти, на три позиції. Так чи ні, чи збудеться ваше бажання. А зараз я прочитаю вірш один свій, про кохання, звісно, поки читаю за книги мої «Омріювана даль». Називається «Заплетені почуття». Словами можна, словами можна описати любу подію, як і картину можна намалювати. Я ж кажу, якщо б я була б художником, я б малювала б сучасне життя, сучасних воїнів, сучасних жінок, сучасні міста, сучасні смітники, як малювала це. Тому що вже, мабуть, квіти малювати, ну це добре, але митець малює те, що є, або описує події, які є. І так вірш «Заплетені почуття». Ця зустріч у кафе, мов мить, у серці фейерверк миттєвий, давно не бачила, п'янить твій погляд. Він такий життєвий, буяє пристрасть у думках, а почуття не дозволяють летіти. Стримую в руках, твої обійми уявляю. Говориш ти якісь слова, але я їх чомусь не чую. Музикословна квіткова розмова, у думках цілую щоку твою, вона чужа, хоча, здається мені рідна, я заплету всі почуття, що по гріху не заблудиться.
Я закінчила вже розповідати про місяця. Це коротко і не все, не все я знаю. Я не знайшла, але шукала про місяця, що означають місяця, але що знайшла, те, можливо, з вами поділилася. Завтра я не вийду в ефір. Прямий ефір, я не знаю, коли я вийду, я постараюся вийти. І тема буде така вже, це, де треба вже буде порахувати своє число і місяць народження, приплюсувати разом. Ну, наприклад, якщо ви родились першого нуль другого, а ви один додаєте два і буде три. Ну, наприклад, ну я потім буду говорити, ну завтра я не вийду прямий ефір в Фейсбуці, не знаю. Ну, люди мене не дуже підтримують, звісно, я скажу правду, не матеріально, не морально, ніяк. Я, буває, не знаю, треба їм це, не треба. Ну, я буду виходити, мабуть, більше в Фейсб-, в Ютубі. Ну, то таке. Тема буде така, далі про числа я буду говорити, ваша суть, сутність, яка ваша сутність? Про те, що люди про вас не знають, а можливо, ви самі не знаєте. Те, що вас дратує, і те, що вас вводить в депресію. Ось таке буде нумерологія, будемо рахувати, я буду розказувати, їх двадцять дві, так само в нумерології двадцять дві, два, нумерологія саме бере тільки двадцять дві цифри, двадцять три це вже все. Нумерологія таку цифру не щитує, це п'ять цифра. І так, подумайте про своє бажання. Бажання повинно бути тільки на цей рік, на довгу карти не, не можуть вгадати, або на три місяці, на рік. Подумайте. Три позиції, так чи ні. Ну, наприклад, чи буде в мене поїздка, чи вийду я заміж в цьому році? Що ще можна задати? Ну, я ж не знаю, що, що ви бажаєте. Ну, звісно, про те, що чи закінчиться війна, не питайте. Це чисто для особисто, для кожного, хто дивиться, або потім зайде в ефір, буде дивитися. Це чисто ваше особисте життя. Можете спитати про своїх дітей, але про Укра-, зараз оце, чи закінчиться війна, не питайте. І я сказала, що в цьому році ще війна не закінчиться. Якщо вона і закінчиться, вона буде призупинена. Якось дивно, не можу зрозуміти, як іще, ну, і можна подивитися пізніше. І так подумали, три питання, три позиції. І вибирайте, яке число ви любите, перше ви любите, чи вам до душі друга, двійка, чи вам до душі трійка. Вибирайте три позиції. Я при вас викладаю, ми думаємо, інформаційно думаємо. Ми думаємо інформаційно. Я теж подумаю, в мене теж є свої бажання або свої плани, я хочу, щоб вони збулися хоч це протягом цього місяця або трьох. І ви думаєте, і так, перша позиція. Хто загадав, піднімаємо карту, дивимося. Так, Це е, сімнадцяте число, аїст написано. сто. Число, да, збудеться ваше бажання, і це скоріше всього, якщо ви загадали, якщо така карта, це карта інформаційна. Тобто це або до вас хтось приїде, або ви кудись поїдете. Це буде недовго, недовге, може бути недовга дорога і недовге гостювання. До речі, ця карта несе вагітні, несе таку інформацію, як вагітність. Бажання збудеться, але вона несе таку інформацію. Можливо, воно співпадає, можете написати, чи дійсно ви загадали про дорогу. Друга позиція. Карта, четвірка, будинок. Збудеться, особливо ця карта несе е, такі позиції, як дім ваш, е, можливо, сім'я, можливо, це дім другий, чи ви туди потрапите, чи вас цей... Е, це стабільність, так, бажання збудеться. Третя позиція, хто загадав? Третя позиція загадав це, е, тут, правда, намальовані якісь птиці, дванадцяте число, це сова, птиці. Е, я не скажу, що це, це не да, не ні, в принципі, більше ні. Чому більше ні? Ну, тому що, по-перше, птиці це може бути дуже довгі розмови, або ви чекаєте якусь розмову, ця розмова буде довга, можливо, пуста, і, але інформацію, яку ви хочете, ви отримаєте. Але бажання ще ваше поки не збудеться. Задавайте свої питання в приватних повідомленнях або дзвоніть. Так чи ні, чи просто ширше. Саме дорожче мене коштує чотириста гривнів. Це саме, це якщо широко або довго говорить з вами, або це чотириста гривнів. А якщо одне питання, то поки в цьому місяці буде п'ятдесят гривнів, наступному вже буде сто гривнів. Завтра я не вийду в ефір, але ви можете звертатися при, у, у, у приватних повідомленнях, і наступні будемо розбирати числа, яка ваша суть, і що вас дратує, і, яка, яке, і, що, і що вас конкретно по вашій даті народження може вивести вас на депресію, або що вас вдохновляє. Всім удачі!